Цієї п'ятниці пирятинці мали чудову нагоду долучитися до високого мистецтва. В районному будинку культури відбувся концерт Іво Бобула. Чарівні мелодії та вдячні оплески бачили і чули мої колеги.
Гучними оплесками та хлібом-сіллю зустріли пирятинці українського та молдавського співака, композитора, народного артиста України. Співак вітається з глядачами, жартома говорить, що він справжній Іво Бобул, і починає.
Я люблю, я люблю тебе, голос мій чую я крізь літа. Я люблю, я люблю тебе, а все інше в житті суєта.
Народний артист України вперше виступив на сцені Пирятинського районного будинку культури, хоча раніше про місто чув.
Ну, перше, я дуже часто проїжджав мимо. І мені дуже подобалися пиріжки, які продавалися на дорозі там. Ми постійно спинялися, спинялися і, і куштували, але ніколи тут не був. І дуже мені подобається у вас. Саме цікаво, що аудиторія дуже цікава, розумна, інтелігентна, розуміюча музику. Оце для мене дуже важливо. І від молоді до старих людей, які прийшли, вони всі отримали свою пісню. Кожен почув те, що він хотів почути.
Музика для артиста – це життя, і складаючи концертну програму, кожна пісня обрана не випадково і має свою історію та значення. Композиція «А вже осінь» символічна для будь-якої людини, тому без неї не обійшлося.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Композиції звучала скрипка, поймає гітара, все золото світу та інші викликали у присутніх щирі посмішки, сльози та бурхливі оплески. Вже три роки разом із Іво Бобулом виступає молода артистка Анастасія Лавриненко. Разом зі співаком приїхала і до Пирятина.
Свечи, свечи, два пламени сердца сотни раз повторю, что ты сводишь с ума, ты меня поцелуй, будто я в твоем сердце и души никогда не коснется зима.
Останню концертну пісню Іво Бобула «Патріоти» пирятинці супроводжували оваціями та стоячи.
Ми патріоти, ми є патріоти, і наша сила – це є наша честь.
І мати Україна в нас єдина, її ми волю й славу збережем.
Хочу сказати, що дуже приємно здивована е, глядачу, тому що е, мене сприймали дуже так е, радісно, відкрито, щирими серцями. І, е, звісно, я щаслива від цього і дуже, дуже задоволена сьогоднішнім концертом.
Де б ми не були, багато людей, тому що всі потребують зараз е, гарної пісні. Люди почали зрозуміти, що є добре, що є погане. Тому сьогодні бачили самі, е, що було в залі, стільки людей, і мені це дуже е, було приємно.
Артисти вражені пирятинським прийомом, тому пообіцяли приїхати ще.